Добрий день, малята! Відгадайте загадку. В кожнім колосі зерно світиться янтарне, бо трудились на землі люди всі ударно, наче сонце на столі, свіжа паляниця, бо на славу уродила золота, правильно, пшениця. У вигляді чого росте пшениця? Так, у вигляді колосків. А що знаходиться у колосках? Так, в колосках знаходиться зерно. Отже, сьогодні ми з вами послухаємо казочку саме про такий колосок, яка називається «Півник і двоє мишенят». Тож слухайте уважно. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та й співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. «Круть, верть!» – став гукати півник. «А гляньте на що я знайшов». Поприбігали мишенята та й кажуть: «Коли б це його обмолотити?» «А хто молотитиме?» – питає півник. «Не я», – отказує одне мишеня. «І не я», – каже друге мишеня. «Я обмолочу», – каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає: «Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив». Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолоти. «А хто понесе?» – запитує півник. «Не я», – гукає круть, і не я, гукає верть. «Ну, то я однесу», – каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. «Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс». Поприбігали мишенята, пораділи. «Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти». «Хто ж міситиме?» – питає півник. А мишенята й знов за своє. «Не я», – кричить круть, «не я», – кричить верть. Подумав, подумав півник та й каже: Що ж, доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклись пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох і голодний, каже Круть. А який я голодний, каже Верть, та й посідали до столу. А півник і каже: стривайте но, стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують Круть і Верть. А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік? Ти, вже й зовсім нищечком кажуть мишенята. А що ж робили ви? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж таких ледарів пиріжками пригощатиме? То про кого ця казка? А що ж знайшов півник на подвір'ї? Що він потім робив з колоском? Чи допомагали йому мишенята? Як, на вашу думку, правильно вчинив півник чи ні? Як же утворюється хліб? Спочатку сіють зерно, пшениця виростає гарна, красива. Потім, коли вона вже дозріває, її косить комбайн, а потім перемелюють муку. Замішують тісто і випікають хліб. Я пропоную на згадку про цю казку намалювати символ України – хліб. Але спочатку давайте трішки відпочинемо.
З якою казкою ми познайомились на сьогоднішньому занятті? Як утворюється хліб? Дякую за увагу. До побачення!